Слава Україні! Державному гімну України сто п'ятдесят два роки. Рівно сто п'ятдесят два роки тому у Перемишлі під час першого на Західній Україні Шевченківського концерту українці вперше заспівали пісню «Ще не вмерла Україна». «Ще не вмерла Україна» поширювалася всюди. Цю пісню любили і виконували як символ невмирущого прагнення нашого народу до самостійної державності. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках, коли вперше після багатьох років українці відродили свою державність, «Ще не вмерла Україна» стала виконувати функцію державного гімну. Але вперше офіційний статус як державний символ пісня отримала п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Карпатській Україні. А п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року музичну редакцію національного гімну затвердила Президія Верховної Ради України. Гімн України став органічною частиною історії, душею української нації та символом боротьби за свободу і незалежність нашого народу. Отож, запрошую усіх до спільного виконання Державного гімну України.
Слава Україні! Запрошуємо до слова капелана Львівської міської.
Товариство, дорога молоде, насправді я дякую Богові за греко-католицького священника, отця Михайла Вербицького, який дав таку чудову музику. Музику, яка була покладена на ще чудовіші слова. Душу і тіло ми положимо. Як, напевно, вже кожен рік ми цей гімн виконуємо зі сльозами на очах. Це не просто слова, але це слова вічності. Слова, які ми відчуваємо кожного дня, переглядаючи звістку про події, які ми з вами переживаємо. Свого часу слуга Божий і сповідник віри, патріарх Йосиф, сказав дуже влучні слова. Каже, легко любити Україну, коли вона була би цвітучою, гарною, милою і приємною, але дедалі важче її любити зараз, щоби в майбутньому вона такою стала. І це виконання гімну ніщо інше є, як ця любов до своєї батьківщини, любов до своєї країни, і заради неї ми готові віддати свою душу і своє тіло. В кожній тайні хрещення обов'язковим є визнання символу віри. Без цього символу віри тайна хрещення, напевно, що була б неактуальною. І для нас по вік віки символом нашої віри, символом нашої державності є наш гімн. Тому живімо ним, живімо кожним його словом. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Запрошуємо до слова ректора Львівського лісотехнічного університету Юрія Туницю.
Дорогі львів'яни, шановні пані і панове, ми прослухали оцю пісню «Символ» і мимоволі пригадуються слова генія Тараса Шевченка. Наше слово, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! І дійсно в цьому о благословенному Закарпатському краї тридцять дев'ятого року, коли мене не було на світі ще, але мій батько там на Краснім полі воював, і там та пісня дійсно звучала. Потім, коли мені було чотири роки по війні, <clears throat> я чув її тихенько від мами, від тітки, і завжди казали, тільки нікому не кажи, що ти це чув. Я думаю, що прекрасна традиція. У Львові завжди було дуже багато починань. Мені сьогодні хтось сказав, що зі Сходу говорить, якби не Львів посилав імпульси, то без сумніву, що наш нарід би дрімав і за Україну б забули. І оця традиція виконувати гімн, <clears throat> вона є теж тим дуже добрим імпульсом і для наших, перш за все, студентів молодих, які я, яких я вітаю сьогодні тут, і вдячний, що вони є тут, і для наших старших громадян. Хай щастить нам, львів'янам, хай щастить нам, українцям. Слава Україні!
Дякую. Запрошуємо до слова львівського міського голову Андрія Садового.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні панове депутати Верховної Ради, шановні панове ректори, шановні студенти, дівчата, хлопці, прекрасні наші дударики. Перш за все хочу подякувати всім, що так чисельно сьогодні ми всі зібрались для того, щоб мати честь виконати нашу пісню, наш гімн. Ми всі з вами маємо час до часу різні труднощі в житті, але коли наші українці перемагають і піднімається наш прапор і звучить наш гімн, серце щемить. І ми відчуваємо цю велич, цей великий дух. Дай Боже нам всім, щоб ми наш гімн виконували, коли більше буде радості, коли більше буде любові, а ми для цього просто повинні бути разом, любити один одного, поважати один одного. І, як сьогодні сказали в ці славні дні Тараса Шевченка, бути людьми і бути разом – це дуже велика сила. Я всім вам дякую, бажаю добра, я вас всіх люблю. Слава Україні!
Дякуємо усім, хто долучився до спільного.